Всім привіт, з вами я, Еля, і сьогодні будемо грати в Murder Mystery 2, но якщо я умру, палю фотку з галереї. Ідея не моя, я бачила в когось ідею, но в кого іменно я не знаю, тому просто скажу, що це не моя ідея. Дуже файний плюс, що я знаю, хто мардер. Він за мною біжить, це мінус, шериф і кемпер. Ну як в неї забрати просто пістолет? І так, перша це фотка з галереї, давайте хай буде ось така от. Це мій, вона називається Джена. І от така от вона крута, і тут така ігрушку обнімає. Ну, і, коротше, ви поняли, вся така прикольна фоточка. Йдемо далі. Так, давайте зараз відкриємо бокс. Я знаю, я не зможу назбирати вообще там 20-10 тисяч монет, навіть 5, бо я зразу відкриваю, коли 1000 монет, я зразу відкриваю бокси, і мені попадається всі пусі, коротше, мені попадаються. Я дуже рада, але я хотіла би з оцього, у мене багато чого є, але якраз немає хакера, він мені дуже подобається, дуже подобається. І скетч. Скетч цей білий пес, він такий офігенний просто. Що? Ну, я би хотіла трошки позбирати монет і м'ячиків. Ну, коротше, не знаю, давайте. О! Ова! Ну як я її не вбила? Як я тупо їх не можу вбити? Як він так знайшов? Пест. Оба, просто подивіться, скільки їх. Офігеть. Я виграла, ура. Відгадайте, що це за карта, напишіть в коментарях. От я зараз стою ось тут. Просто напишіть, яка це карта, якщо ви знаєте. Якщо не знаєте, то напишіть, не знаєте, або я не знаю, нічого напишіть. От карта літня нова, та хто відгадав, той молодець, хто не відгадав, не молодець. Хто відгадав, я лайкну, типа, коментарій. Окей, такс. Окей, дивіться, просто я зайшла і там видно лоббі. <gasps> Опачки. Просто ви бачила, я, звісно, з криси забила, но все одно він теж ходив, типу, біля мене, не вбивав, а потім опа з криси забив шерифом.
Surprise, motherfucker.
І вона прозорість використовувала. Ви бачили, вона так в неї, значить, є сила прозорість. Офігеть, я це було. І так, друга фотка, це в нас, давайте буде ось така, там, де я граю Уно з моєю сестрою. Звісно, що я заблюрю її лице, щоб, ну, типу, може вона не хоче. Ото ми акробатки просто. Де той шериф? Мені просто інтересно. Офігеть, скільки там монет. Дякую, 16-16 просто. Ой, я мардер. Ото мені везе. Ні. Та я прошка, я ж настрашилася. Чого так лякати, дівчинка? Все, я не знаю, де той чел був, чи чувіха. Хто то? А, чувіха, по-моєму. Я знову мардер. Другий раз підряд. Просто як? Я не знаю. Ну добре, я знаю як. Просто у мене 4% на мардера, ну шанс на мардера, і я все одно мардер. Прошка, дуже. Ой! Вона хотіла мене перестрибнути. Просто подивіться, два вже. Ой-ой-ой. Бачу. Шир, шир, я сказала шир. Ну і... Просто, ну що за прошка? Ну я не знаю, як я це так просто кидаю ножі. Добре, що з комп'ютера так кидати прикольні ножі, ну так, на планшеті прикольно кидати ножі, ну це просто. Оба.
Ну все, прошка з прошків.
Я вам говорю, я тільки що була другий раз мардером, зараз третій раз мардером стала. Третій раз стала мардером. Я вже закінчила зйомку, але я це вставлю після того раунду. Ну, коротше, якось вставлю десь відео. Просто я третій раз мардер, і це просто я в шоці. Та, блін. Оба, це, коротше, якийсь сьогодні день мардера, мені здається. О, відео, щось типу такого. <gasps> То якийсь читер, чи то я що, я не можу зрозуміти. Якщо це читер, чи так тупо, то я в шоці буду. Все, я встигла вбити, просто. Мені так повезло. Так і знала. Йой, яка чорна. Oh my gosh.
Ну все, ми виграли. Я надіюся, відео вам сподобається. Просто вийшло так, що я тільки два рази програла, а все далі почала вигравати. Я взагалі сама з себе в шоці просто. Я вам говорю. Одно не забувайте поставити лайк, підписатися, ну і всім пока-пока.